Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Смотрите, какой взрыв! Удар під дих.
О-о-о. Вот это да!
Це виведення об'єкту з ладу на дуже довгий час.
Як і чим дістали найзахищеніший на Росії склад із боєприпасами?
Летіли, посилаючи привіт Путіну.
Що росіяни ховали в бетоні під землею? І як це вплине на наш з вами спокій на фронті і в тилу? п'ятдесят перший арсенал був одним із найбільших у Росії. Факти тижня дізнались деталі найзухвалішої спецоперації.
Гремит, гремит, гремит.
Непередаваемое ощущение, господа.
двадцять друге квітня, селище Барсове, Володимирська область. За лічені десятки кілометрів від Москви. Росіяни бачать у небі ось такий білий гриб. Так починає палати один із найбільших російських складів із боєприпасами.
Там все очень плохо, ребят. Просто все очень плохо.
Білий дим перетворюється на чорний, і поночі небо стає червоним, а феєрверки дедалі яскравіше.
Хрена они вверх летят.
Да это просто ужас.
Та що ж сталося? Привіт від українських дронів? Диверсія? Або ж, як люблять казати на Росії,
Достал, подымил и чего?
та більше схоже на те, що це була справжня зухвала спецоперація, але про це поговоримо трохи згодом. А поки давайте більш детально поглянемо на цей склад. Три з половиною квадратні кілометри. Таку величезну територію займає п'ятдесят перший арсенал. Його називали одним із найзахищеніших об'єктів на Росії. Ешелонована система протиповітряної оборони, підземні бетонні капсули сховища, обладнані системою гасіння, наземні приміщення, залізнична платформа – все це від сторонніх очей до всього ховала густа лісосмуга.
Це не просто великі склади з боєприпасами. Це інша категорія об'єктів, які знаходяться безпосередньо в розпорядженні Міністерства оборони Р Ф, Головного ракетно-артилерійського управління.
Цей арсенал росіяни могли використовувати як логістичний хаб для озброєння, яке вивозили із Сирії і яке отримували, приміром, від Північної Кореї. Також тут могли зберігатися протитанкові керовані ракети, ракети для П П О, високоточні снаряди. п'ятдесят перший арсенал був одним із найбільших у Росії. Там зберігалось різне ракетне озброєння. Його вагу експерти оцінюють у понад сто тисяч тонн. Багато це чи мало? Аби уявити обсяги, подивіться на цю навалу боєприпасів. Приблизно стільки ж могли важити п'ятдесят вісім тисяч ракет для комплексів С триста або ж двадцять сім тисяч ракет для «Іскандерів», чи трошки менше «Кинджалів». Якщо уявити, що там могли бути боєприпаси для арти, то це ще вагоміше – понад два мільйони снарядів. А це приблизно річне виробництво Росії та Північної Кореї, якщо скласти їх докупи.
Уйди!
Та скільки ж насправді там було втрачено, можна лише здогадуватись, арсенал і досі палає та детонує.
Гремит, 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 гремит. Ой.
Але дещо стало відомо вже зараз. Зверніть увагу на ці супутникові знімки. Так нині виглядає арсенал. Судячи з усього, як мінімум дві третини з того, що там було, вигоріло вщент.
Смотрите, какой взрыв! О, ё-моё!
Навіть якщо щось, якісь сховище не було уражено, то ті от боєприпаси, які там залишались, вони мають пройти дефектування. І не факт, що вони будуть визнані придатними до використання. Тобто це виведення об'єкту з ладу на дуже довгий час.
Але ж давайте повернемось до того, як і чим вдалося дістати такий важливий для росіян об'єкт. п'ятдесят перший арсенал розташований за п'ятсот тридцять кілометрів від кордону з Україною і усього лише у шістдесяти на схід від Москви, ближче до Кремля, ніж вже вигорілий склад у Торопці і ще далі від нашого кордону. Пам'ятаєте ці кадри? Вересень минулого року, Тверська область. Українські дрони поцілили у сто сьомий арсенал Р Ф. Це був справжній торопець. Детонація боєприпасів спричинила навіть землетруси.
Уезжает, походу, из города.
У повітря тоді, за підрахунками ес бе у, злетіло понад сто шістдесят тисяч тонн боєприпасів. А зброя, яку, ймовірно, використали наші сили оборони, ще довго виправляла щелепи російським пропагандистам.
Называется она «Паляница».
Та повернемось у Володимирську область і до того, чим могли дістати до п'ятдесят першого арсеналу. Експерт Валерій Романенко припускає, це навряд чи була диверсія. В склади, як і в Торопці, могли поцілити дрони.
Скоріш за все, це наш найбільш далекобійний безпілотник «Лютий». А цей безпілотник має дальність, таку зафіксовану дальність, тобто офіційно підтверджено тисячу кілометрів, і несе тридцять-сорок кілограмів вибухівки. Коли він наносить удари по складах, він не здатний пробити бетонні укриття, якщо це захищені склади. От. Тому найефективніший виходить удар, коли застають е- на цих складах момент, коли туди прийшов ешелон, і боєприпаси знаходяться на ґрунті, в незахищеному вигляді.
Саме так і сталося. На момент удару на арсеналі якраз вивантажували снаряди сто сьомого калібру до північнокорейських установок. Робота філігранна, але як вдалося обійти вкрай насичену П П О територію?
Наші безпілотники летіли, летіли не прямим шляхом через Москву, там пролітаючи над Кремлем, посилаючи привіт Путіну, а і не з півночі обходили Москву, Москву і область, бо там північний промисловий район, там теж щільна П П О. А П П О Москви, це вона, значить, по щільності дорівнює П П О Ізраїлю. Скоріше за все, входили в Московську область з півдня і заходили на об'єкт удару з, зі сходу.
І диверсія в поміч не продумана, але закладена ще кілька років тому самими ж росіянами.
Придивіться уважно до цих кадрів. Вони зроблені у дві тисячі сімнадцятому, за кілька років опісля масштабної реконструкції на арсеналі, тоді, коли мали оновити захисні споруди, але дещо пішло не так.
Твою мать.
І журналісти-розслідувачі з'ясували, що саме. Виявляється, половину суму, виділену тоді на реконструкцію арсеналу, банально вкрали. А тому він і не був якісно добудований, а частина боєприпасів зберігалась не під землею, а просто неба.
Комплекс. І халатність, і корупція, і пофігізм, тобто поза штатними нормами. Все це грає на нас.
Кожен такий удар зменшує спроможності ворога в обстрілах мирних міст і на фронті. Потенційні цілі, очевидно, відомі. Подібних великих арсеналів у Росії зо два десятки. Привіт від наших сил оборони вже отримали щонайменше п'ять. Зокрема, склад на Брянщині, де зберігались північнокорейські боєприпаси, а також каби. Два арсенали горіли поблизу Торопця та ще один у Новгородській області, де зберігались снаряди для ствольної артилерії, міни та ракети. Віднедавна на мапі додалась і Володимирська область із п'ятдесят першим арсеналом. Та не виключено, що про неї ми ще почуємо.
Якщо брати саме от Володимирську область, там точно ще один арсенал є. Зараз скажу навіть його номер. сімдесят третій.
Минулорічний удар по арсеналу у Торопці майже вдвічі зменшив використання ворогом артснарядів. Як це буде після яскравої бавовни в Барсовому, очевидно, теж це позначиться і на передовій. І в тилу склад палатиме ще кілька тижнів. У росіян, ймовірно, ще дужче підгоратиме, бо з кожним новим ударом підбираємось все ближче до Кремля. Софія Чолос, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.
Ты посмотри, как оно разлетается.